Привіт! Сьогодні на тебе чекає класне тренування для м'язів нашої спини та для осанки. Я кожну вправу буду виконувати без потяжувань, а ти можеш обрати будь-яку резиночку, синю або жовту. Я думаю, що червона буде важкувато, от синя, жовта якраз, і можна виконувати всі ті самі вправи з резинкою, вдягаючи їх ось сюди на кисть. Ну що, успіхів! Отже, для першої вправи займаємо положення стоячи, піднімаємо ручки догори і, зводячи лопатки, заводимо лікті за спинку і піднімаємо догори. Видих, вдих. Відчуваємо, як максимально наші лопатки наближаються одна до одної. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Далі складаємо наші кисті та лікті перед собою і, максимально зводячи лопатки, розкриваємо грудну клітку на видиху. Вдих, трошечки округляємо спинку. Один, два. Максимально наближаємо лопатки, відчуваємо, як вони працюють. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, видих. Дев'ять, десять, один, два, три, чотири і п'ять. Складаємо ручки в замок, витягуємо грудний відділ назад, вдих і на видиху грудний відділ назад, розтягуємось. Можна поставити ручки на колінка, звести лопатки і округлити спинку. Звести і округлити. Звести і округлити. І починаємо другий підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два. Максимально наближаємо лопатки, відчуваємо, як вони працюють. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, видих. Дев'ять, десять, один, два, три, чотири І п'ять. Можна поставити ручки на колінка, звести лопатки і округлити спинку. Звести і округлити. Звести і округлити. Піднімаємо ручки догори, вдих, видих. І починаємо третій підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два. Максимально наближаємо лопатки, відчуваємо, як вони працюють. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, видих. Дев'ять, десять, один, два, три, чотири і п'ять. Можна поставити ручки на колінка, звести лопатки і округлити спинку. Звести і округлити. Звести і округлити. Для наступного сету вправ ми піднімаємо ручки перед собою і, максимально зводячи лопатки, відводимо лікті в сторони. Вдих і видих, звели лопатки. На вдиху навіть трошки округляємо спинку. Виконуємо п'ятнадцять повторень. Одразу після цього підсіли, гарно нахилили корпус, ручки вверх перед собою, біцепс десь на рівні вушка. І почергово зводимо ліву і праву ручку п'ятнадцять разів кожну, тобто тридцять в сумі. Таких у нас теж буде три підходи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Нахиляємось почергово. один, два. Максимально зводимо лопатку. Видих. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири і п'ять. Впираємось ручками, долоньками в колінка, звели лопатки і округлили, трошки розтягуємось між підходами. Вдих і видих. Можна скласти ручку в замок. Вдих. І на видиху штовхаємо назад. Вдих. І на видиху назад. І починаємо другий підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Нахиляємось почергово. Один, два. Максимально зводимо лопатку. Видих. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири і п'ять. Впираємось ручками, долоньками в колінка, звели лопатки і округлили, трошки розтягуємось між підходами. Вдих і видих. Можна потягнутися, натискаючи на лікоть. Ручки догори, розкриваємо грудну клітку, вдих. І на видиху грудний відділ назад. Вдих. І на видиху грудний відділ назад. І починаємо третій підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Нахиляємось почергово. Один, два. Максимально зводимо лопатку. Видих. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири і п'ять. Впираємось ручками, долоньками в колінка, звели лопатки і округлили, трошки розтягуємось між підходами. Вдих і видих. І остання на сьогодні вправа. Займаємо так само положення стоячи, ручки піднімаємо над головою. Нам потрібно звести лопатки і опустити руки в район так, щоб у нас великий пальчик дивився на вушко. Далі з зафіксованими ліктями провертаємо наше передпліччя вперед, провертаємо назад і піднімаємо догори. При цьому, дивіться, лікоть у мене нерухомий, тобто в мене немає руху ось в цій частині, в плечовій, тільки передпліччя працює. Виконуємо п'ятнадцять разів. Звели лопатки вперед, назад і наверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири і п'ять. Складаємо ручки в замок за спинку, розтягуємось. Так, трошки наверх піднімаємо. Грудний відділ штовхаємо назад, витягуємо спинку. Так само впираючись в колінка, звели, округлили. Звели, округлили. Піднімаємо ручки догори, вдих, видих, вдих, видих. І починаємо другий підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири і п'ять. Можна трошки порухати нашими плечиками вперед, назад. Так само натискаючи на лікоть, гарно потягнутись. Вдих і на видиху назад. Вдих і на видиху назад. І починаємо третій підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири і п'ять. Ось і все, наше тренування для осанки завершено. Я бажаю тобі гарної постави протягом цілого дня. Бувай!